Вітаю вас, друзі, на каналі LUXE Games. Мене звати Євген, і, як завжди, я підготував для вас дещо дуже круте та цікаве. Думаю, ні для кого з вас не секрет, що ігрова індустрія не стоїть на місці та розвивається просто шаленими темпами. Тож сьогодні я вам розкажу, а головне покажу п'ять нових ультрареалістичних ігор, в яких важко відрізнити комп'ютерну графіку від реального життя. Тож вмощуйтесь якомога зручніше та приємного вам перегляду. Але спочатку хочу звернутися до кожного з глядачів. Друзі, україномовний контент дуже потребує вашої підтримки. Все, що треба зробити, це поставити цьому ролику вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Також не забувайте про можливість підтримати канал матеріально, надіславши одноразовий донат за посиланням в описі або оформивши спонсорську підписку. Там, до речі, є круті привілеї та унікальні емодзі. Ну і, звичайно, дякую тим, хто вже долучився та підтримав канал. Величезне вам дякую. Перша гра, що відкриває нашу добірку, зветься Луто, і це страшний психологічний хорор від першої особи. Вас чекає історія людини, яка намагається залишити власний будинок, але щось потойбічне їй постійно заважає. Гра дасть вам відчути на собі усю безвихідь та жах такої ситуації, а ще надасть можливість спробувати самотужки знайти шлях, який через безліч випробувань ваших власних почуттів все ж таки приведе до виходу, а можливо і не приведе. Ну а фантастично живий звук у грі, крута графіка разом з просто неможливо реалістичним освітленням точно допоможуть вам зануритися в цю цікаву, красиву і одночасно жахаючу гру. Тож, якщо не боїтеся, рекомендую спробувати. Повна версія гри ще не вийшла, але натомість в Steam є можливість пройти демо-версію та скласти власну думку щодо цієї гри. Наступна гра нашої добірки зветься unrecord, і це, мабуть, найреалістичніша гра, яку ми коли-небудь з вами бачили. Розробники завдяки дуже делікатному підходу до роботи з освітленням, плюс завдяки крутим анімаціям рук персонажу та класному ефекту пересування, змогли досягти неймовірного рівня реалістичності у своїй грі. Рівень настільки високий, що спершу багато хто навіть не повірив, що це насправді гра, і розробників звинуватили у брехні. Але в подальшому автори гри продемонстрували unrecord з усіма інструментами графічного рушія Unreal Engine п'ять та довели, що їх гра – це реально існуючий проект, над яким вони працюють.
Що ж стосовно самої гри, то вона позиціонує себе як тактичний шутер від першої особи, розрахований на одного гравця. У грі ви виступаєте в ролі офіцера поліції, якому доведеться розкрити складну кримінальну справу. У грі буде реалізовано цікавий і нелінійний сюжет з діалогами, які, залежно від вашого вибору, будуть впливати на подальший розвиток. Коротше кажучи, звучить ну дуже цікаво. Але знаєте, єдине, що спадає мені на думку, коли я дивлюсь на ігроладні кадри з Unrecord, так це те, що мій комп'ютер, мабуть, згорить, якщо я спробую запустити гру на ньому. І, здається, не один я про це подумав. Саме тому хочу розповісти, що вихід є, і вам навіть не доведеться продати нирку заради купівлі сучасного П К, а все завдяки українському сервісу хмарного геймінгу BOOSTEROID. Цей сервіс дозволяє запускати на максимальних графічних налаштуваннях будь-які сучасні ігри з бібліотек Steam, Battle точка net, Epic Games та інших. Увесь фокус в тому, що для запуску ігор використовується не ваш П К, а потужне обладнання BOOSTEROID, тож вам навіть скачувати гру не потрібно. Грайте в своє задоволення в браузері або ж через спеціальний додаток на П К чи навіть на телефоні. До речі, в бібліотеці BOOSTEROID є немалий список безкоштовних ігор, але якщо вам хочеться пограти, наприклад, в Спадок Хогвартсу чи джі ті ей, то ці ігри мають бути придбані у вашому Steam аккаунті. Я сам користуюся BOOSTEROID і вам рекомендую спробувати. Посилання залишу в описі. А зараз йдемо далі. Наступна ультрареалістична гра – це, як не дивно, симулятор водія автобуса під назвою The Bus. Думаю, ігор такого формату ви бачили достатньо, але саме ця найгарніша та найреалістичніша з усіх. Ігрова графіка просто неймовірна, і коли ви ведете автобус, наприклад, увечері та ще й під час дощу, складається враження, що це відбувається не у грі, а насправді. Розробники добре попрацювали, і графічна частина не єдина, за що можна похвалити гру. Тут вам і реалістична модель поводження різних моделей автобусів у всіх дрібницях, тут і динамічна зміна погоди під час рейсу, неймовірно крутий звук оточення, що додає балів реалістичності. Ну а ще окремий плюс грі – це відтворені реальні автобусні маршрути в Берліні у масштабі один до одного. Коротше кажучи, якщо ви фанат такого формату, то обов'язково спробуйте гру особисто. Думаю, вам сподобається.
Наступна гра нашої добірки – це ще один хорор. Сподіваюсь, ви їх полюбляєте. Гра має назву Paranormal Tales. Вона також створюється на сучасному рушії Unreal Engine п'ять і як наслідок має розкішну реалістичну картинку, а ще на додаток розробники по максимуму попрацювали над звуком, який додає грі ще більше моторошної атмосфери. Гра виконана як збірник паранормальних історій, які були записані на плівку камери людьми, що загадково зникли при незрозумілих обставинах. Вам доведеться самотужки пройти шлях кожної зниклої жертви паранормального та особисто на власній шкірі пережити ті ж самі жахливі події. Наразі гра ще не вийшла в реліз, а розробники кажуть, що працюють над можливістю створити гру, яка максимально реалістично зможе передати усі жахіття кожної з заготовлених історій. Тож з нетерпінням чекаємо. Ну а тепер час переходити до останньої гри в сьогоднішній добірці, і називається вона ride чотири. Думаю, ви вже зрозуміли, що це представник жанру мотосимуляторів, але в даному випадку розробники вирішили не просто зробити якісну гру з реалістичною фізикою мотоциклу. Вони вирішили ще й графічно надати грі максимального реалізму. Вийшло в них чи ні, вирішуйте самостійно, проте я думаю, все і так чудово видно на відео. Ну а якщо розбирати гру більш детально, то в ride чотири на вас чекає більше сотні мотоциклів, десятки реально існуючих треків, динамічна погода та цикл зміни дня і ночі прямо під час перегонів. І все це просто з фантастично реалістичною графікою. Гра вже вийшла і доступна для усіх бажаючих, тож якщо ви полюбляєте ганяти на байках, то в жодному разі не проходьте повз неї. Ну що ж, друзі, от така добірка в мене вийшла. Дуже сподіваюся, що вона вам сподобалась. Запрошую тепер вас усіх пройти в коментарі. Розкажіть, які ігри вас вразили, а також чи хочете ще подивитися нові добірки на інші тематики. Наприклад, добірки симуляторів, хорорів і таке інше. Я ж, в свою чергу, як і минулого разу, впродовж декількох годин після публікації цього відео теж буду в коментарях, тож з задоволенням з вами поспілкуюся. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та бажаю вам мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!